Всім вітання. Не хотів знімати, але все-таки вирішив зняти. З приводу ваших відгуків і питань. Бо багато питань, багато те саме, з приводу цього насоса, як воно це все працює там і те саме. Є там декілька роликів про все це, скажімо так, окремо, можете подивитися. Перше, що хочу зазначити, це то, що, наприклад, деякі глядачі пишуть, що це там зроблено неправильно, це все-таки там є, були коментарі, не знаю чомусь, але вони потім пропали. Этот самий. Там, типа, це не може працювати, це обман такого плана. Перше, що хочу я вам сказати, це нема мені сенсу вас обдурювати. Поясню чому. Перше, я їх, оці мотори, ну, скажімо так, саме насоси, оці всі реле, акумулятори, так? Я їх не продаю. Я вам не даю ссылки на них. Я не даю там контакти, щоб ви десь їх брали, саме купляли. Один раз я саме людина питала, де його можна купити. Я знайшов на OLX якусь там ссылку, сам дешевший за 350 гривень. Саме йому скинув, написав, що якщо будете брати тільки доставкою або наложкою, щоб вас не обдурили. Этот саме. Ну, що він хоча б бачив, який він. Другий, саме, так скажемо, по цьому питанню. Монетизації на цьому, ну, аля каналі теж саме нема, так? Користувачі, підписників у мене там 120 саме один, так? Ох, грошей мені там поповнить, там, я вас теж не прошу. Лайки ставить не прошу. Коментарі писати не прошу. Ну, хочете, можете писати, саме задавати якби питання, розумієте? В принципі, з цього, що я вам оце от знімаю, вигоди мені фінансово ніякої немає. Даже обличчям я не торгую, щоб там, ну, там мене, знаєте, там, може там узнавали. Так, тепер, ну, це оце, що хотів сказати вам по-перше. По-друге, давайте так скажу, давайте вас поділимо на пару груп. Для кого ці всі були відео зроблені? Є три групи, так? Перша група — люди, які просто дивляться контент. Так? Все прекрасно, подивилися все. Друга група, яка хоче подивитися, ну, хоче зробити щось резервне, знаєте, буду робити там, щоб знати, як можна це все зробити. І третя група людей, у яких немає опалення, коли немає електроенергії, розумієте, ось оце їм може їм якось їх врятувати від холодних днів і ночів. Так?
Ну, це що хотів вам отакого сказати у нас саме, ну, якась вступ. Тепер по поводу коментарів і запитань. Як називається оцей насос? Ніяк він не називається, я вам поясню чому. Тому що в ньому немає толкової надписі. Може бути написано Maxwell, як аудіокасети, може написано просто будь, там написано, по-моєму, 600 саме вольтаж і скільки він прокачує. Буває 600, буває, саме, по-моєму, 800. Буває ще щось написано. Друге, саме берете пальцем отак його так, хорошенько протираєте, і всі ця надпись стирається. Тому назви я вам сказати не можу. Все. Тепер ж по поводу того, що, скажімо так, що він дуже слабенький і дуже мала в нього протікаємість. Пояснюю. Я дивився, що у цьому уголку, що туточки, можливо, тут трішки меншенько. Є шанс, що тут трішки більшенько, тут трошки меншенько, але воно незначно. Саме незначне, вибачаюсь. Так? Ну, я знаю только человек, наверное, ну, може человек, ну, що набрехать, може хоч там саме 14, які так зробили. Именно отак, як оце у мене зробили. Ну, у них всіх або такі батареї, або батареї з такими полосками. Є знайомий, у якого отакі от труби, а батареї чугунні. В нього їх теж три штуки. Все працює. Тому по поводу цього, там писала людина із Молдови, так? Ну, вона, така в них теж обстановка, що нема. Так, в нього, я так зрозумів, велике опалення, так, великий будинок, він поставив просто їх два. Розумієте, те саме. Багатьох у кого воно працює. Сказати вам на 100%, що ви поставите і буде у вас працювати, я цього не можу сказати. Ну, розумієте, все буває, буває різні фактори. Може, у вас отаких батарей або чугунних штук 8 стоїть, і така от труба стоїть, там у вас там, блін, літрів 300 води, ну, саме так, він просто може його і не прокачати. Тепер дивіться ще, якщо у вас стоїть отакий фільтр, бачите, грубо таки, якщо він вас не крутить, открутіть їх. Буває один, буває два, і почистіть. Трошки таке, типу, чорненька сіточка дуже сильно затормажує всю систему. У мене просто коли був новий, оцей працював на одинички, потім на двойки, а, ну, я просто його ніколи, саме, ніколи не чистив, а потім на тройки еле-еле прокачував, розумієте? Чистіть, і може у вас усе буде саме гаразд. Ось один в мене, і ось у мене другий, бачите, їх два штуки. У вас так само може бути. Так, на наступне питання з приводу, як його монтувати. Ось як у мене, чи байпасу. Байпас — це коли ви обходите оцей весь, Я вам так зразу скажу. Правильніше, ви праві, що краще зробити байпас. Байпас зробили, крани перекрили, і те саме його обійшли. Ну, якби буде краще протікаємось. Але з цього є деякі проблеми. Перше, треба приходити і постійно його вмикати у сеть, і відкривати, і перекривати, і цей вимикати, і цей, ну, коротше, треба бігати. Один підписник нам написав, чи глядач, не знаю, там саме, написав, що можна поставити електроклапан. Ну, я не знаю, просто я даже його не зміг собі знайти. Я так в інтернеті пошукав, я не зміг знайти, який він хоч є, виглядає, як він для звичайної людини це не дуже зрозуміло, що це таке електроклапан, як його ставить, в яку сторону там те саме, все це буде діло. Так? Друге по поводу байпасу. Ось дивіться, бачите, ось у мене стоїть тумба. У багатьох маленькі кухні, так? Ось. Ну от куди мені тудочки обійти оцей байпас? Якщо я візьму ось отсюда, так? Мішає. Ну ладно, я її вигну ось сюди. Це мені треба що? Це ж я стол уже оттягнув в бок, розумієте? Це, ну, от така от штуковина буде стояти. От, ну, отут даже, знаєте, це багато. Вгору підняти. Тоже ж буде батарея. Поставити отам, там мішає стіна. Тут мішає котел. Розумієте, не у всіх є можливість вивести ось сюди, там байпас, там, ну, понімаєте, це все этот саме. Тому я рекомендую, якщо є можливість у вас ставити байпас, якщо немає, отак, як у мене отпиляли і все. Плюс інструменти. Там треба вам згинати, паять, там всякі переходники. Тут ось вам треба два переходничка, вибачте, зараз покажу вам. Ти тут я ж не бачу ніфіга. Ось. Раз і два. Отпиляли. У мене була пилка, пів пилочки, так? Обична по металу. Отпиляв, отпиляв, прикрутив. Даже якщо воно не буде робити, він буде робити переходник. Якщо буде мішати, отпиляли ще більшенько, этот самый кусочок трубочки і два з'єднувача. Все. Этот самый, ну, таку саме просто взяли. І ви зможете його відремонтувати, вдруг щось піде не так. Так, по поводу цього розповів. Так, з приводу всіх оцих, скажімо так, реле і всього остального. На ваш вибір. Хочете, ставте просто, прийшли, в розетку вставили і почало крутити. Хочете, ставте, те саме робіть, щоб воно автоматично перемикалося. Хочете, ставте, щоб воно ще можна було регулювати його швидкість і напругу. Розумієте, ви, ну, це реальна економія. Якщо у вас вистачатиме його, наприклад, на 6,5 вольт, оцей акумулятор у мене зараз стоїть 7 годин, так він у мене стоїть десь 2,5, якщо напряму, так?
Ну, тут все, що захочете. У мене є знайомий, <laughs> він, правда, з іншого міста, він там взагалі, він, ну, знаєте, він до цього всього під'єднав резервний, там лампа в нього там вмикається, світло замикається одна, друга. Він там поставив USB зарядний, ну, щоб просто заряджати саме телефон. Все, на що у вас є бажання. Ось людина з Молдови собі поставила на батарею датчик температури, розумієте? Датчик температури. І в нього коли 50 градусів нагрівається, воно відмикає насос. Розумієте? Так що туточки за вашим бажанням, скільки у вас є ідей, все, що хочете, хоч і вентилятор тут буде вмикатися, все, що хочете. З приводу оцієї платки, так, щоб те саме модуля, скажімо так, понижаючого, так? Один глядач писав, що в нього воно не працює. На максимально, ну, на прогріву працює, може бути модуль поганий. Може просто реально не хвататиме йому при цьому оборотів. Я ж не знаю, скільки у вас батареї. Я ж всі кожне відео я ж кажу, що в мене таких три батареї. 40, по-моєму, 80 і метр. Отаких от. І тут в мене в них там, ну скільки тут, може літрів, ну, скільки, 5. І в котлу може літрів 8, розумієте, тут система. Може там у нього там 300 літрів, ну теж усе може бути. Тому те саме. Що вам би ще б розказати, даже не знаю. Це по поводу цих запитань, всі такі вони одноманітні. Давайте скажемо останнє запитання, які були, чи варто його ставити. Відповім вам майже першим, з чого я починав. Якщо ви робите для того, щоб було резервне, робіть байпас і не морочте голову, десь там поставило його, хай собі там буде, вдруг воно там буде надо. Но якщо у вас холодно, давайте скажемо так, оце один із простих виходів. Є інший вихід, все оце розібрати і поставити здорові труби, щоб була більша протікаємость, щоб воно саме циркулювало. Тому ставте, пробуйте, ну все-таки ж не мерзнуть нам, як кажуть, у ті, кого немає електроенергії, саме. От такого плану, так само. На всі запитання вроді би відповів, будь питання. Задавайте, по можливості, завжди відповідаю. Все, всім дякую за перегляд. Як я раніше казав, можливо, комусь було і корисно. По всіх відео, по всіх оцих от насосах, там, релешках, як я зробив автономно, що воно примикалося з вас на 12 вольт, бачите, вон зараз працює воно. Це саме все під'єднане. Все є. Вибачаюсь, з мінуса оцього агрегата, я сподіваюся, включіть його, може вам буде чутно.
Може, вам було чутно, так? Зараз я виключу. Це один єдиний мінус, це його шум. На 12 вольт, я вам так скажу, він шумить так, що я живу просто на п'ятому, так, він шумить так, що мені шахедов саме не чутно. Даже при 3,5 днем хорошо, а вечором спать уже неможливо. Но если вибирати між холодом і шумом, краще вже шум. Все, дякую за перегляд ще раз.